Ну, зразу ж сльози, як це сказати, сльози радості, бо що він вже реально повернувся, що він вже вдома, ну, в Україні.
Він сказав, що він все нормально, живий, здоровий, цілий, не поломаний, трошки схуд.
Батьки командира роти двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу Василя Стефурака Світлана і Степан Стефураки пригадують момент, коли від невістки Олени дізналися, що їхній син повернувся з полону. У неволі Василь провів один рік, три місяці і дванадцять днів. Емоціями з того дня ділиться і брат бійця Євген.
Ну, я нічого не говорив. Тобто мені повідомила жінка моя, жінці сказала мама. Ну, емоції не передати. Таке було так. Згадав, ж, ну, ну, щастя було. Він зателефонував, сказав, що це він, і запитався, ну, привітав мене, що з батьком я став. Він не знав ще цього. Я плакав. Коли взяли в полон, я не плакав. А тепер, коли дізнався, що звільнили, то я заплакав.
Рідні розповідають, Василь Стефурак підписав контракт зі Збройними силами України у дві тисячі тринадцятому році після повернення з армії і служив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Згодом брав участь в Революції Гідності, був другом Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, батько якого потім не раз привозив на фронт допомогу для його підрозділу. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого Василь Стефурак отримав поранення під час виходу з Дебальцевого. Після лікування вступив до Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, а по закінченню повернувся на війну вже у званні старшого лейтенанта. У полон Василь Стефурак потрапив у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня, розповідає батько.
Мав бути наступ, він був, він став командиром роти. Його рота пішла вперед, там зайняла позиції, так сказати, на передньому краї. І чомусь там так вийшло, що фланги відійшли, а він лишився самий з одним взводом. Вони там трималися чотири години, їх там залишилося шість чоловік, і вони там попали. Вимушені були скласти зброю.
Один раз подзвонив Червоний Хрест, що він в Севастополі, що з ним все добре, і все, більше не було нічого.
Зараз Василь Стефурак проходить реабілітацію. Крім нього, в сім'ї військовослужбовцем є батько, старший солдат десятої окремої гірсько-штурмової бригади на позивний «Маестро», який зараз відновлюється після інсульту.
У нас постійно бесіди були такі про стрільців, про повстанців. Брат мого батька Стефурак Степан, він загинув у сорок шостому році.
Був, належав до УПА.
На фронт чоловік вирушив двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року після загибелі сина, дев'ятнадцятирічного учасника Революції Гідності, добровольця правого сектору, оборонця Донецького аеропорту Степана Стефурака на позивний двадцять четвертий. Він загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу.
Біля Донецького аеропорту, там село Піски. Вони там постійно там робили ротацію тим аеропорту. Вони ж там доставляли там боєприпаси, продукти. Ну, він під час такого одного поїздку їх там і загинув. двадцять другого вересня.
Батьки бережуть нагороди загиблого сина, серед яких орден за мужність третього ступеня і звання Народний герой України. Також зберігають його військовий одяг і прапори.
От він ходив у цій формі, правий сектор. Оце є ця форма, що в ній ходив. Привикаєш вже, що вони там. Раз у день подзвонити, і це слава Богу, що подзвонили і сказали, ну, що вони є ще. О, другий раз таке могло, може й не бути.
Нині ім'ям загиблого воїна Степана Стефурака названа вулиця в Топорівцях, на якій проживають його батьки. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.